Друзі, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense. Мені тут ще якийсь кидає трейда, я не знаю, що він хоче. Так, наш підписник вже тут. Як тут, здорово. Так, в нього є хайпер. Нагадую з минулої серії. Так, він мені підказав з тактикою. Ми знаємо нашу тактику. Так, тут нічого нема. Полетіли. Полетіли. Так, все, полетіли. Так, о, він мені кидає трейди. Давайте ми напишемо Q. Ого. Ого, ого, ого. Дякую, дякую. Дякую, братуха. Так, все. Чекаємо його на нашу оцю штуку. Так, все, будемо вдвох залітати. Let's go, поїхали. Ставимо грінлазерів по два штуки. І все. В принципі, буде розносено. Я придумав ще свою тактику трошки. Так, давайте ставимо Санту. Отут. Бем. Поставив Санту ось тут. Це моя територія. Так, його ось там, моя ось ці дві полосочки. Все, на другій хвилі ставимо нашого грінлазера отут. Бем. Поставив. З моєї ще ніхто не дійшов. З його також. Вау. Вау. Вже топово. Вже топова тактика. Вже в нас не ламається база. Тактика топ. Тактика топ. Все. Let's go. Так. Прокачуємо грінлазера. Бем. Я його прокачав. Більше радіус. ДПС більше. Все. Та. Твоя, твоя. Так, все, я прокачав вже нашого грінлазерка. Бем. А він там що? Качай грін. Так. Я прочитав тактику. Топова тактика, реально. Так. Блін, він забув прокачати гріна. Блін. Еу, треба ж прокачувати його. Він же вже ламає все. У нас вже все ламається. Наша тактика зламалась, походу. Блін. Що він прокачав? Фух, прокачав. Ага, все, ща, ща. Вже прокачали. Фух. Так, все. Виносимо. Треба зараз за 600 прокачати його. Треба, треба, треба дуже швиденько. Так, прокачав. Ауч, не то прокачав. Блін, блін, блін. Я не то прокачав, я нажав не на те. Але окей, так, що в нього 600. Окей.
В принципі, ми дефаємося. У нас тільки 70 очок знесло. Що він там прокачав вже? Ні, він ще не прокачав. А, окей, я буду бігати так подивлятись. О, прокачав гріна. Б. Буду ставити, напевно. Ага, він вже поставив його. То. А, мені грошей насипало. Топово. Ага. Так, топ. Топ. Ага, все, він поставив цю штуку. О, прокачав гріна. Грін на третій level. Вже на третьому левелі мій грінчик. А, ні, на четвертому. Так, все, ми прокачали вже гріна на четвертий level. В нього там що? Тільки другий, тільки вже третій топ. А, вже третій. Так, окей. А, може, мені щось треба поставити, наприклад, ось таку штуку. Так, бем. Поставимо. А, отакий бар'єр і отакий бар'єр. Думаю, напевно, буде топчик. Поставили отаку штуку там і там. Можемо прокачати оцю штуку. А, окей. Ну, поки що все топово. Поки що реально все топчик. А грошей в мене буде багато. Ага, так. Треба, напевно, ставити щось таке люте. А, наприклад, навіть не знаю що. Наприклад, ось таку штуку. Ось тут бем. Все, поставили, зараз будемо виносити. Топ. Так, все. Він теж прокачав гріна. В нас тут трошки проблемчики, походу, під'їхали. Тому. Ого-хо-хо-хо. Тому я поставлю ще одного чела. Так, бем, бем. О, хайпер. Бачу хайпера. З того боку топ. Побачив я хайпера. Глаз вже топово. Глазам топово. Так, ага, він сказав не скіпать. Ок, окей, братуха, я не скіпаю більше. Окей, поїхали ще раз. Це sorry, я не буду більше скіпати. Ага, окей. Протупив трошки, поскіпав, а б хотілося б пройти. Так, наша тактика. Я пішов на той бок. Ставимо ось тут Санту. Бем. І ось тут потім поставимо. Так, все. Ні. За що? Чому? Бліна. Блін. Це погано. Це погано, мені треба буде чотири сторони. Ох, вибачте за дуже голосні звуки.
Зараз, секунду. О, все. Фух. Так, блін, мені треба чотири сторони тепер дефить. Це дуже складно. Мені і там, і там тепер грінів треба ставити. І на ще вийшов, походу. А, ні, він. Оно він стоїть. Так. А грін дефе ось тут і ось тут треба поставити зараз. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. В нього вже 200 коїнів, блін. Де ти? Чому? О, поставив. Так, фух. Намагаюсь віддефувати. Намагаюсь дефать. Дефаєм, дефаєм. Треба, напевно, прокачати Санту. Напевно. Не факт. Блін, не знаю. Хо-хо-хо-хо-хо. Так. Ось тут прокачуємо, та, Санту. Ой, цього Гріна бем. Грін сюди, апнув level. Так, бем, бем, бем. Зараз будемо дуже багато пропускати. Зараз будемо реально пропускати, на жаль. Але ні, ні, ми поки що не пропускаємо жодного. Ми тільки одного кента пропустили якось. Не знаю, як це трапилось, але ми прокачуємо. Я прокачую все. Я намагаюся зараз дефать. Так, вимкну автоскіп, напевно. Бо це може погано скінчитись для нас. Так, окей. Я тут бігаю, круги наматую. О, ку. Фуф. Фуф. Так, він з'явився топово. Так, я встиг поставити Санту до апу. Так. І, напевно, тут в шоці бігає. Окей, треба, напевно, ще одного Санту тут поставити. Ага, це все. В мене ліміт. Ага, бем. Прокачав, в нього 600 коїнів, в нього вже Санти просто дофіга апнуті. А ми тільки пропустили 60 цих штучок. Класно. Класно. Я топово тримаюсь тут. Тримався. Я не знаю, де в його юніті, я не знаю. Що він робить, я не знаю. Яка його тактика, теж не знаю. Я тут бігаю, в мене санти зовсім не прокачані, в нього 1000 коїнів, він нічого не ставить, ну капець. Ага, дякую. Він мені пише красава, дякую. Так, бем, бем. О, побачив. Побачив. О, як же топово. Так, предлагаю зараз поставити Годліка, напевно. О, хайпер тут. Окей, давайте поставимо ще й ось так. Ех, хе-хе. Ага. Окей, тоді на цьому борті. Окей, це мій борт, я так зрозумів. Та, топ. Він поставив хайпера, це топово. Я би хотів би поставити Годліка ось тут. Угу. Але в мене нема грошей, тому ми прокачуємо усі санти в світі.
В нас ідуть проблеми, тому я би хотів би поставити цю штуку, але в мене не виходить. О! Поставили такий бортик. Я сподіваюсь, хайпер тут. Ой-ой-ой, як він його трошки. Ого, на першому левелі такий великий range. Топ. Просто топ. Так, поставили цю штуку. Бем-бем-бем. Оцю штуку прокачаємо. Ага. О, damage, damage, damage пішов. Так, що з цього боку? З цього боку все погано, я бачу. З цього боку прям усе погано. Так, бем, бем, все поставив. Так, ай-яй-яй-яй. Все, ГГ. ГГ. Походу ГГ. Так. А ні, фуф. Ми віддефились. Let's go. Let's go. Чо Грін спить? Не знаю. І на ще нічого не робить. Йоу, так, бем, прокачав. Давай, давай, давай. На. Фуф. Деф, деф. 40 хп, 40 хп. Просто живем на каплі. Просто живемо якось. Я не знаю як. Але може мені оцих штук поставити дофіга. Просто. Ні, годлік. Сюди. Годлі. Годлі. Годлі сюди. Сюди. Let's go. Так. Я поставив олд. Я поставив олда. Це топчик. Так. Ага. Так. Так, все дуже класно в нас. Ось він. Ого, плюс хайпер. Плюс хайпер, let's go. Два хайпера. Це топово. Два хайпер топ. Так, блін, вбийте вже кого-небудь. Мені треба вже. О, бем, підкачав. Так, треба, напевно, ще одного гріна ставити, бо в нас якісь проблемки. У нас проблемки. Так, що мені робити? Що я вам предлагаю? Бем, level up, 10 тисяч. Ага. О, вау. Топово. Два хайпера стоїть. Треба сюди годліка тепер. Ту, хоча ні, я буду прокачувати годліка. О! Ого! Ого. Ого. Топово. Так, в нас все дуже топово. Ставимо годліка. Блін. Бем. <laughs> Так, окей. Ми наставляємо зараз годліків дуже прям багато, і ми вже на 16 хвилі, на 40 хпшок, щоб ви зрозуміли, якщо у нас хтось влетить дуже швидкий, то ми помремо. Угу. Так, а скільки оця штука коштує прокачати? 2500. Ха, так, тут. Ага, бем. Так. Так, в нас дуже класна оборона зараз. Я бачу, прям дуже класна вона. Так, ага. Отут не вистачає гріна, тому я його ставлю <laughs> під хайпера там. Так, ага. Оцього гріна. Ні, я не буду його прибирати. Зараз треба, щоб на кожному нашому рівні стояв грінлазер, який буде їх заповільнять. Це тактика просто топовіша, просто тактика Бога. Можна так називати це. Так, мені треба зараз поставити ось тут годліка і ось тут годліка. Так, він вже дуже мощно прокачує усіх своїх хайперів. В мене не вистачає грошей, бо в мене, дивіться, наскільки малі санти. В мене просто нема сант. І все, розумієте. Так, бем, бенк. Так, все, трошки попрокачував. Буде трошки полегше. Буде трошки більше в нас ХП. Ну, точніше, грошей буде більше. Це топово. Так. Угу. Годліки стоять, нічого не роблять. Так, що тут? Наскільки ситуація імбо? Дуже імба ситуація, тому мені треба тут грінлазер. Оце його грінлазер. Так, фух, тут ми віддефались. Ага, окей. Оці ж вакууми дуже люті. Вони реально дуже люті. Так, він скіпнув. Еге. Так, окей. Тому прокачуємо ми годліка. Бем. Годлік прокачка. Годлік прокачка, топ імба. Топ імба. Так, чи може ще одного грінлазера? Ліміт в мене вже грінлазерів, тому я хотів би всіх грінлазерів зараз Йоу. Йоу! Нє! Еу! Проблема. Проблема намалювалась прям одразу. Просто нема що поставити. У мене просто нема що поставити. Ага, я й не можу його сельнути. Класно. Класно. Ого! Ого, скільки грінлазерів. Так, він зараз виліз. Фуф. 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 Так, ми витяглись. Так, тепер треба інші боки треба, походу, прокачувати. Так, бем. Прокачав. Треба тепер оцього грінлазера гепнуть. Бем.
Фух, як же це було зараз для мене страшно, що до нас зайшов оцей чел прям до бази. Він прям був перед базою. Я ось таку штуку поставив. Бем. Ось тут не вистачає грінлазерів. Так. Це мій, це мій, а це теж мій. Тому я думаю, стільки грінлазерів тут не потрібно. Тому я переставляю його ось сюди. Бем. Все, прокачував, можна сказати, поапав оборону. Так. Це було топово. Хто не знає, то напишіть коментар, буде топово. Так, окей. Вау. Як же багато демеджа сиплеться. Дуже смішна відповідь. Я написав, назвав відос, як пройти цей режим. І він мені відповів: легко. Він просто написав легко. І все. Розумієте, наскільки він чел імбовий. Так, окей, тут ставимо, ось тут ставимо грінлазери, ну і напевно будемо тут його прокачувати на дуже великий цей. Так, окей. Тут не вистачає годліка. Бем. Ага. Бем. Все, годлік. Бем. Так, зараз я. Оу. Оу, no, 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 no. Ехе-хе-хе-хе. Ні, братан, сорі. Сорі, ми програли, вже відос треба закінчувати. Окей. Але ми класно йшли, ми класно. Напевно, треба було ще щось попрокачувати. Може, я тупив, що не прокачував цей, як він називається, грінлазерів, годліків там. Я би хотів би оцей Титан Сендмен. А давайте зараз. Вау, вау, яка мені фігня випала. Окей. Тому давайте сильним юнітів. Він мені їх дуже багато понакидував. Так, оце, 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 оце. Можемо видаляти оце все діло. Так, бем. Окей, можемо все це видаляти. Мені ці юніти, в принципі, не потрібні. Ого, аж 700 коїнів навалило. Так, бем. Epic. Біч, epic. Бем. 50. 50, бем, мені вистачає. І бем, і рейрка. Ех, можна було мені дати цей вочел. Так, скільки 100 коїнів, окей. В 100 коїнів мало. Мало. Угу. Окей. Ха. А давайте підемо зараз в трейдплазу і подивимося, чи є цей міфік і скільки він буде коштувати. Я його можу.
Купити, напевно. Я, напевно, його можу купити, але не факт. Але не факт, бо він може бути дуже дорогим. Але. О, 15. Ого! Оце його класна штука. Оця класна штука. <clears throat> Але дуже дорога. 20 тисяч він коштує. Ага. 13 тисяч хайпер. Шо? А чо так дешево? Я теж так хочу. Сед. Я теж хочу такого грінлазера. Ой, годліка. Так. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Ауч. Не захотів. Не захотів. О, Макс. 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 Давай. Чел, давай. Бем, бем, бем. Бем, бем, бем. Бем, бем, бем. Ну і по мілочовки. Не захотів. Не захотів він трейдитись, на жаль. Так, Титан Сендмен коштує 6 тисяч. Ага. Але в нього дуже великий damage. Я не знаю, наскільки він класний. А, Астроган. 36 тисяч ДПС. Ага. Хм. А кого б мені такого прикупить, знаєте, щоб розвалювати цей режим? Угу. Мені би хайпера, напевно. Було би імба. Була б імба, напевно. 1200. Годлік 1200 коштує. У, да. Походу, да. Інженер 21 зато. Класно. Ото і тоді його продав. Окей. Ага. Так, о. А чо так все дешево? Я не розумію. Реально дуже все дешево. Просто все просто обвалились усі ціни в світі. Просто усі ціни. Так, please, Hooper. Please, Hooper. Мені дуже треба хайпер. Я знаю, це, напевно, ніщо. Ага, так, це ніщо. Скільки зараз коштує Сіністер 800 за то гемів, прикиньте. Сіністер 800 гемів все одно коштує. Це багато. Так, Фанмен 80 тисяч ДПС. Мені б, напевно, такого. І, напевно, можна було б розвалювати цю штуку на easy. Або от такого челіка 80 тисяч ДПС. Ага. А от, напевно, його можна і купити. Upgradable. Ага.
Окей. Бем і бем. А як він називається? Ага, а він називається як? А я не знаю, як він називається. Ага. Upgradable Large Laser. Upgradable Large Laser. Large, please. Це, в принципі, 2К гемів. It's 2K gem. Я даю реально 2К гемів. Типу, це 800 гемів, це 1200. Ой, sorry. Сорян, бобро. Може ще ось так накидати. Go. Go. Ні-ні-ні, братуха, мені це не треба. Ага, мені оце face треба. Face. Face чел. Ага. Він щось якось не дуже, не дуже приймає трейди. В нього, походу, усі трейди вимкнені, тому немає сенсу до нього кидати в трейд. Ага, Берет. Берет 170 тисяч демеджу. Ну, теж непогано, але хайпер краще. В нього 80. О, no, no. Я хотів діджей купити випадково. Але ні, мені він не треба. Так. Ага. Хм. А ціни попадали, але, типу, залишились деякі ціни. Або навіть якісь взлетіли. Не знаю, з чим це пов'язано. Але це якось неправильно, що годліки по 1200 коштують. Скільки годліків, цікаво, ще в грі існує? Дуже цікаво. Якщо ми назбираємо 1000 підписників до вересня цього року, то я розіграю ось цього годліка. Я його просто розіграю. І все буде класно. Так, 530 тисяч Титан Дрільмен. Їх вже дуже багато існує, я так зрозумів. Ого! Реве. А давайте порахуємо потім, скільки в мене ще цих. Скільки в мене із гемів. Типу, давайте порахуємо зараз. Так, чи візьме він трейда? Він взяв трейди, так, бем-бем-бем. Бем-бем-бем. Ага, він не то. Він не то мені дав. Так, окей, давайте рахувати. Окей, давайте. Так, я увімкнув калькулятор. Так, що в мене є перше? В мене є багато крейтів.
11 штук. 11 помножити. В середньому скільки вони коштують? На 20. 220 гемів. Далі переходимо. Large Fanner. Скільки? 70 гемів. Це я так, типу, просто дивлюся по цінам. Плюс 9, 299. Далі іде. Ага, оця штука. Треба б її ще знайти. Камера, камера, камера 2800. Плюс 2 700, окей. 2999. Ага. Так, далі лазер плюс 1200. Далі плюс 2402 годліка. Далі плюс 150 гемів. Оцей фатюр. А скільки оця штука коштує? Так, переходимо в міфіки. Будемо дивитися. Так, він 900 гемів коштує. Бем. Угу. Сіністер 800 гемів. 700, окей. Плюс 700. Бем. Ага. Плюс Санта 600. Але я його не даю нікому. Ну і оці 100 гемів. У мене. А, ні, подивіться, почекайте. Плюс 600 і плюс 100 гемів. У мене 9000 гемів. Блін. Да. Дуже мало, походу, на трейд цього хайпера. Я не знаю, як так, що I get billet, can I game? Game, please. Окей. It's. А, безкоштовно. Іди гуляй. Іди гуляй. А так, мені би. Якщо б хтось зараз кинув би трейда і показав би, хочу хайпера продати дуже дешево, я би йому дуже з радістю віддав весь свій інвентар. В кого є хайпер і готов затрейдитись на 9 тисяч гемів, кажіть, я буду тільки рад. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, бажано від 8 слів, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І додавайте своїх друзів, щоб я розіграв годлика. Ну і просто додавайте, кидайте репости, дякую.